Механічні клавіатури – сучасний еталон способу вводу. В іграх, в офісних задачах домінують механічні клавіатури завдяки своїй ефективності та тактильним якостям. І зовсім нещодавно на ринку з'явився новий гравець серед механічних клавіатур – бренд GamePro, який за три місяці випустив цілих дві лінійки, які стрімко набирають популярності. Вони мають унікальні технології будови та функціонал, які варті нашої уваги. І в сьогоднішньому огляду ми відразу познайомимось з двома лінійками клавіатур, механічними ігровими, що мають преміальну побудову, з яких і почали свій експертний шлях GamePro в цьому сегменті, та механічними низькопрофільними, що створені не тільки для гри, а й для роботи. І відразу почнемо з комплектації клавіатур. Чотири механічні з дротовим підключенням, що мають маркування ем ка сто тридцять, сто шістдесят, сто сімдесят та сто вісімдесят. Містять в коробці ю ес бі А, ю ес бі Сі кабель довжиною один і вісім метра, набір змінних кейкапів іншого кольору. Із заводу встановлена трьохкольорова схема – чорна, біла та помаранчева. Але за бажанням можна зробити повністю кастомну версію з кнопок, які йдуть в комплекті. До того ж, чотири механічні клавіатури мають змінні свічі завдяки технології Hot Swap, два з яких йдуть в комплекті як запасні. Маються і два пулери для зручної заміни кейкапів та свічів. П'ята клавіатура, що потрапила до мене на огляд, це низькопрофільна модель ем ка двісті тридцять. Вона кардинально відрізняється від інших майже в усьому. Комплектація складається із плетеного кабелю ю ес бі довжиною півтора метри та ю ес бі ресиверу, що сховано в сам корпус клавіатури. Пристрій має три варіанти підключення: дротове, бездротове через два і чотири гігагерцовий ресивер та за допомогою Bluetooth. Головна особливість цієї лінійки є низький профіль свічів і кейкапів, алюмінієва основа, яка забезпечує міцність, а модель ем ка двісті тридцять ще має бездротове підключення та сумісність з різними операційними системами. Через особливості побудови клавіатури немає можливості інтегрувати інші технології, але саме такий формат наразі набирає популярності на українському ринку. Форм-фактор ем ка двісті тридцять сімдесят п'ять відсотків, але її розміри можна порівняти з клавіатурами форм-фактору шістдесят відсотків. Ще одна фішка сучасних клавіатур – використання клавіш за кількома функціями – класичними та альтернативними при натиску кнопки еф ен. На ем ка двісті тридцять комбінації клавіш еф ен еф один, еф два або еф три перемикають клавіатуру між трьома заздалегідь підключеними пристроями по Bluetooth, наприклад, на ноутбук, смартфон чи планшет. А додатковий перемикач, що знаходиться з лівої частини корпусу, дозволяє швидко перемикати сумісність з різними операційними системами Windows, Android чи Mac. еф ен плюс Backspace дозволить дізнатись статус заряду. Інші ж клавіші виступають в ролі мультимедійних для виконання швидких дій. Комбінація клавіш еф ен разом зі стрілками дозволяє керувати яскравістю та швидкістю підсвітки, а змінити її стиль можна комбінацією клавіш еф ен лівий Shift. Далі йдемо розбирати, що цікавого нам підготували дротові механічні клавіатури GamePro. Насправді, всі вони майже однакові. Схожа форма розташування клавіш, двопозиційні підставки та підключення через ю ес бі сі. Головна відмінність між ними – це форм-фактор. ем ка сто тридцять має шістдесят відсотків клавіш, тому F-кнопки поєднуються із цифрами.
М К сто шістдесят та сто сімдесят між собою відрізняються наявністю нампаду, але їх основна фішка – коліщатко для регулювання гучності, натиск на яке повністю вимикає звук в системі. М К сто вісімдесят отримала форм-фактор Tenkeyless з повним набором клавіш за виключенням нампаду, що збільшує зручність під час гри в шутери або ем ем о проєкти. До того ж, присутнє окреме коліщатко для регулювання гучності та перемикання треку. Та що мені особливо подобається в клавіатурах GamePro, це кількість додаткових функцій, що сховано на різноманітних клавішах. Кнопки від еф один до еф вісім в комбінації з еф ен дають повноцінне управління мультимедіа. Клавіші від еф дев'ять до еф дванадцять разом з еф ен дають швидкий доступ до деяких застосунків. Є й окрема клавіша, що змінює варіанти підсвітки клавіатури, а комбінація еф ен один, два чи три дозволяє вибрати один із налаштованих пресетів підсвітки клавіатури, якими можна керувати в застосунку для Windows. Але про нього розповім трохи пізніше. Окремо хочу приділити увагу побудові клавіатури, від чого залежить надійність конструкції та звук при друку. Моделі М К сто шістдесят, сто сімдесят та сто вісімдесят мають два варіанти кольору корпусу, який виготовлено із А Б С пластику. Він надійний, витривалий, не вкривається мікроподряпинами та буде виглядати як новий навіть після довготривалого використання. Кейкапи на всіх сьогоднішніх механічних дротових клавіатурах вироблено за технологією подвійного лиття, тому підсвічуються усі символи. Кейкапи приємні на дотик, не слизькі, пальці чітко знаходять необхідну клавішу. У мене пішло буквально кілька хвилин, щоб пристосуватись до друку на GamePro. Далі свічі, вони швидкоз'ємні. Брендові лінійні перемикачі Outemu Red ідеально підходять для швидкого набору тексту та ігрових сесій, де важлива швидкість реакції на натискання. Лінійні перемикачі не мають звуку кліку, що робить їх тихими та максимально швидкими. Ресурс перемикачів п'ятдесят мільйонів натискань, загальний хід чотири міліметри, де вже на половині виконується спрацювання. До того ж, перемикачі змащені, що важливо для поціновувачів клавіатур. Якщо ж заглядувати далі, всередину будови клавіатури можна знайти два шумопоглинаючі шари піни Єва та пластину Gasket Mount, яка поліпшує тактильне і аудіовізуальне сприйняття під час роботи клавіатури. Encro – це технологія, що дозволяє робити необмежену кількість натискань одночасно. І це особливо корисно для геймерів та користувачам, яким важлива точність вводу. Жодного натиску не буде втрачено та чітко зареєстровано і передано на П К. Модель М К двісті тридцять хоч і відрізняється від своїх братів, проте деякі особливості у них однакові. А саме, перемикачі Outemu Red. Вони надають преміальні відчуття від друку, але в зменшеному розмірі і з меншим ходом клавіш. Самі кейкапи мають приємне soft-touch покриття для точного розпізнавання кожної клавіші, що дозволяє швидко та точно друкувати на ній текст. Важливо окремо відмітити, що в усіх героях цього відео українська розкладка підсвічується. Підсвітка клавіатур R G B. Вона яскрава, Приємна та має багато різноманітних режимів роботи, що можна змінити як за комбінацією клавіш, так і в застосунку, про який зараз розповім. Він доступний для моделей ем ка сто тридцять, сто шістдесят, сто сімдесят та сто вісімдесят, і завантажити його можна на офіційному сайті виробника. Застосунок дозволяє тонко керувати підсвіткою, змінювати один із дев'ятнадцяти встановлених режимів, чи взагалі налаштувати підсвітку повністю самостійно, включно до окремих клавіш. Застосунок дозволяє переназначити клавіші, запрограмувати макрос, що буде корисно як в іграх, так і при роботі. А ось в пункті «Інші налаштування» доступні такі функції, як блокування клавіші Windows для виключення її випадкового натиску в грі, змінити місцями стрілочки з клавішами W A S D чи навіть створити кілька профілів, які можна активувати, наприклад, під робочу програму або гру. Застосунок простий, проте зрозумілий і дозволяє тонко налаштувати клавіатуру саме під себе. На цьому буду завершувати цей огляд новинок GamePro. Їх продукт підійде будь-якому користувачеві, геймеру, програмісту, офісному робітнику, на П К чи ноутбуці, на Windows або Mac. GamePro надає вибір, який обов'язково варто зацінити на сайті Алло. Дякую за перегляд. Бувай!